У Миколаєві в тестовому режимі почав працювати новий завод із переробки будівельного сміття від будівель, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Проєкт реалізували за підтримки Японської агенції міжнародного співробітництва, яка надала спеціалізовану техніку. За словами мера, протягом минулого року працівники навчалися, облаштовували території та проводили випробування обладнання. Тепер підприємство запущене у повному обсязі. Далі пряма мова.
У 2024 році наші японські партнери, а саме Агенція з міжнародного співробітництва JICA, допомогли нам для створення об'єкту, який називаємо завод з переробки будівельних матеріалів. Власне, ці будівельні матеріали – це залишки розбитих, розвалених будинків, які атакували російські ракети. Вони зараз звозяться сюди, на це підприємство, вони переробляються, і ми отримуємо друге життя у будівельних матеріалів, які отримали з зруйнованих будівель. Цей проект є дуже важливим з багатьох сторін. В першу чергу з екологічного, бо ми не вивозимо це сміття і не захоронюємо його десь в кар'єрах чи в якихось балках, а вивозимо його централізовано на це підприємство і переробляємо на будівельні матеріали. По-друге, маємо економічний ефект, так звана рециркулярна економіка, коли те, що ми отримуємо у якості сміття, переробляємо і маємо можливість використовувати у будівництві дорожньому, бетонному і будь-якому іншому. Це дуже серйозний і дуже класний проєкт. Я хотів би подякувати нашим японським партнерам за те, що вони насправді нам допомагають боротися з наслідками російської агресії і створюють такі класні підприємства. Сьогодні наші працівники пройшли навчання, вони вміють користуватися цим обладнанням. Ми й надалі плануємо покращувати нашу роботу з нашими партнерами і ще ефективніше використовувати це обладнання на благо міста Миколаєва.